Здрастуйте, дорогі друзі! Мене звуть Sveta Lusternik. Для когось я вчитель, для когось провідник, але насамперед я така, як ви, людина, яка шукає сенс життя, відповіді про те, хто ми тут на землі. В моєму житті були і зльоти, і падіння до самого дна. Я робила безглузді вчинки і якось криво виправляла їх, але, думаю, тільки но дихання смерті в потилицю змусило пригальмувати і спитати себе: Боже, що не так зі мною? Да, кожен проходить свій шлях по-своєму, але у кожного завжди є той сакральний момент зустрічі з собою на краю прірви. Тільки там ви питаєте себе справжнього: ти туди чи до життя? А раз ви це слухаєте, значить вже знаєте, про що йде мова. Хто шепоче там нам у вухо? Знаю, у вас є цілий багаж знань, вивчили закони Всесвіту, енеаграму, займаєтесь своїм тілом, торкнулися магії Акаші, Хоопонопоно. Але чомусь ці знання вислизають, забуваються, і під час негараздів ви розумієте, що розгубили десь ту внутрішню силу. Я створила цей канал саме для вас. Тут є все, до чого варто повертатися, якщо ви трохи заблукали в житті. Цей канал – ваш компас до себе, до своїх знань. Він зачинений від очей людей, які не готові змінюватись, але відкритий для тих, хто шукає відповіді, хто я, навіщо я живу. І головне, розуміє, що є вищі сили, які створили нас і життя. І саме з цими силами і треба вза- взаємодіяти, бо вони завжди готові нам допомагати. Моє завдання – нести ці знання і ділитися. Я знаю, як важко шукати відповіді поодинці, разом простіше. Я запрошую вас приєднатися до нашої спільноти тих, хто вміє керувати собою, своїм життям, хто створює дива кожен день і ділиться своєю любов'ю. Чекаю вас.